Хей Ча "Цзінь Хуа", 2015 рік. Ідеальний варіант для поціновувачів особливих видів чаїв. Що ми можемо сказати про цей чай? Нас на початку здивувала наявність плісняві в чаї, але з приводу цього не переймайтесь, це особливий спосіб ферментації хейча, який несе в собі збільшене зволоження сировини для грибковості даного виду. Цзінь Хуа має ніжний та вишуканий смак, який нагадує хороше витримане напівсолодке біле вино та з післясмаком схожий до шену. Ефект хайчі є безумовно тонізуючим та стане хорошим початком будь-якого робочого ранку. Заварювати 5-7 грамів на 500 мл води температурою 90 градусів, настоювати 7 хвилин. На відео ми брали 5 грамів чаю на 100 мл води. Настоювали перший пролив хвилину півхвилини, з наступним заварюванням час збільшується. Для замовлення ви можете написати нам в особисті або замовити.